Всім привіт! Вітаю на каналі ГіКВерс. Дуже радий, що є можливість нарешті повернутися з новим відео, а саме оглядом найуспішнішого фільму Монстрверс «Годзілла та Конг. Нова імперія». Тож, без зайвих слів, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поїхали! Успіх «Годзілли проти Конга» дав зелене світло на продовження кіновсесвіту Монстрверс. Фільм 2021 року зібрав значну касу, повернувши людей до кінотеатрів після пандемії, став хітом на стримінгу HBO Max та найбільш завантажуваним фільмом року на піратських сайтах, а також отримав позитивні відгуки як від більшості глядачів, так і кінокритиків. Тому невдовзі після прем'єри було оголошено про два серіальні проєкти – мультсеріал «Острів Черепа» на Netflix та ігровий серіал «Монарх. Спадок монстрів», який вийшов на Apple TV+. Майже за рік після прем'єри ГПК, 20 березня 2022 було оголошено, що зйомки п'ятого фільму франшизи розпочнуться пізніше цього року. У травні 2022 стало відомо, що Адам Вінгард повернеться до режисури, а Дена Стівенса було обрано на головну роль. До речі, Вінгард і Стівенс раніше працювали разом над доволі цікавим фільмом «Гість» 2014 року. Першочергово розглядався сюжет фільму із потенційною назвою «Син Конга». Однак згодом стало відомо, що робочою назвою фільму є Origins, тобто початок або ж витоки. У серпні 2022-го Warner Bros. І Legendary оголосили про новий синопсис і про те, що Ребекка Холл, Брайан Тайрі Генрі та Кейлі Хотел повторять свої ролі з фільму «Годзілла проти Конга», а Фала Чен, Алекс Фернс і Рейчел Хаус також приєднаються до акторського складу. Сценаристами виступили Террі Росіо, Джеремі Слейтер і Саймон Барретт. Композитором знову став Том Холкенборг. Основні зйомки проходили з липня по листопад 2022 року, коли й було показано потенційну назву нової стрічки «Годзілла та Конг». Датою прем'єри спочатку значилось 15 березня 2024, потім 12 квітня і зрештою 29 березня 2024 року. Коли достеменно відбуваються події нової імперії у фільмі не уточнюється, але із офіційних джерел відомо, що з подій «Годзілли проти Конга» минуло 3 роки, а значить, можна припустити, що це 2027. Конг, досліджуючи порожнисту землю, натрапляє на зграю бородавчастих псів. Так, попри візуальну схожість, все ж це не смертельні шакали з коміксу, які, переслідуючи його, випадково проломлюють діру в невідому прірву. Налякавши решту зграї доволі жорстоким способом розправи над одним із собак, Конг збирається повечеряти. Його трапезі заважають спочатку поранений зуб, потім Доук, який краде частину страви, а потім ще й папугова жаба, яка, видаючи подібні до мавпячих звуки, нагадує Конгу, що він самотній. У той час Годзілла слідкує за порядком на поверхні землі. У крутій, однак доволі короткій сцені в Римі Альфа-Титан швидко розбирається зі Сциллою та лягає подрімати в Колізей. Спостережний пункт монарху в порожнистій землі фіксує ущелину в місці нещодавньої сутички Конга з псами, а також невідомий сигнал. Дивні речі починають відбуватися із Джиєю, яка намагається адаптуватись до життя в звичному світі, ходячи до школи, починає бачити видіння та відчуває, що з нею щось не так. Розповівши про це своїй прийомній матері доктор Ейлін Ендрюс, остання помічає певний зв'язок між тим, що діється, та звертається за допомогою до Берні Хейса, який допоміг знищити Мехагодзілу, однак залишився в тіні для світу та не отримав бажаної кількості підписників. До речі, тонкий натяк для вас. Берні погоджується допомогти в обмін на те, що його візьмуть в експедицію до порожнистої землі. У той час Конг з'являється на поверхні, на базі монарху на Барбадосі, де тамтешній доктор Дулітл на ім'я Трепер допомагає примату з інфікованим зубом, замінивши його на металевий. Тут ми дізнаємося, що між Трепером та Ендрюс були романтичні стосунки у студентські роки, але ця інформація ні на що не вплине та не буде мати розвитку у подальшому, тому рухаємось далі. Берні, розгадавши сигнали, приходить висновку, що це сигнал СОС, після чого група у складі Ендрюс, Трепера, пілота Мікаеля, Джиї та, власне, Берні вирушають у порожнисту землю для проведення розвідоперації. Тим часом Годзілла пробуджується та направляється до Франції, де живиться радіацією з ядерної станції. Вчені монарху приходять висновку, що він накопичує енергію для чогось важливого. А от французькі військові, очевидно, доволі жадібні до своєї ядерки та вирішують для чогось атакувати ящера. Зрозуміло, що безрезультатно. Команда у порожнистій землі прибуває на свою станцію та виявляє, що вона знищена, включно з персоналом. На стіні ж нам показують велетенську мітку, відбиток лапи примата. І шкода, що, як я казав у попередніх відео, це ніяк не поєднають зі схожими слідами у попередніх фільмах. Фантазуйте, як хочете. Тим часом Конг вирішує дослідити утворену в певній мірі через його вину прогалину, на дні якої бачить кілька черепів приматів свого роду. Далі він виявляє, що це, так би мовити, підрівень всередині порожнистої землі, підземне королівство, де зустрічає маленького міні-себе, щоправда, більш рудого. Спочатку агресивно налаштоване дитинча кусає Конга та тікає, заманюючи нашого героя в засідку, де його атакують троє дорослих приматів. Конг доволі швидко розбирається з ними, не в останню чергу за допомогою Суко. Це було і ефектно, і кумедно. Рівень майстерності володіння нунчаками у Конга зацінив би навіть Мікеланджело. Все ж одному з них вдається втекти, а Конг змушує дитинча відвести його до їхнього племені. Годзілла ж транзитом через іспанський Кадіс прямує до Північного Льодовитого океану, де знаходиться лігво титанки Тіамат. Швидко знищивши американську версію тохівської манди, Годзі вмощується у її печері та починає еволюціонувати, адже це місце має найбільші запаси енергії на землі.
Суко приводить Конга до величезного озера, де, можна сказати, заманивши героя у воду, змушує його вступити у бій з водяним змієм на ім'я Дроун Вайпер, дослівно гадюка-топельниця. Конг перемагає та зупиняє вирішившого втікти за той час Суко відірваною головою змії. Далі ми бачимо чудову сцену вечері Конга і Суко, в якій малий розуміє, що новий гість насправді має хороше і добре серце та, очевидно, змінює своє ставлення до нього. Тим часом, прямуючи до місця, звідки йшов сигнал, група в порожнистій землі опиняється у своєрідному храмі. Не просто храмі, а храмі Мотри. Пройшовши через камуфляжне захисне поле, вони потрапляють до поселення давнього народу Іві, де розуміють, що саме плем'я надіслало сигнал про допомогу, а також помічають кілька незареєстрованих вихорів, що ведуть на поверхню землі. Дослідивши наскельні малюнки, група дізнається, що давню війну гігантських приматів проти виду Годзіли розпочав могутній та жорстокий король Шрам, який, прагнувши захопити поверхню землі, повів своє плем'я проти Годзіли. Програвши цю війну, Шрам зі своїми прибічниками був ув'язнений у вогняному королівстві, однак зараз, з необережності Конга, злий король може вийти на волю. Саме тому Іві надіслали сигнал СОС, а Годзіла почав набиратися енергії, готуючись до нової великої битви. Також стає відомо, що у давньому пророцтві Іві було сказано, що на допомогу Годзілі в цій битві має прийти Мотра, відродити яку допоможе дівчинка з острова Черепа. У той час Конг та Суко прибувають до місця проживання мавпячого племені, де Конг бачить, як його поневолені сородичі тяжко працюють та страждають від суспільної нерівності. Допомігши одному старому примату, наш герой викликає хвилю невдоволення умовних наглядачів колонії, а вказавши одному з них на його місце, змушує втрутитись головного ватажка, короля Шрама. Змушений спуститись з трону та залишити свій гарем, худорлявий орангутанг має намір провчити нахабного гостя, однак це йому не дуже вдається. Програвши перший раунд Шрам, хоч і доволі сильно потріпавши Конга, вирішує скористатись своєю секретною зброєю, випустивши древнього титана Шиму, яку він тримає закутою в кайданки та контролює за допомогою кристала на кінці свого батога. Тут дуже шкода, що все, що нам розкажуть про цю нову істоту, це те, що вона має здібність заморожувати все навкруги та стала причиною льодовикового періоду. Так, для історії конкретного фільму і цього достатньо, та все ж хотілося б трохи більше інформації. Тож, Шимо з наказу Шрама атакує Конга та сильно ранить його праву руку. Втікти останньому допомагає Суко. Конга переслідують надіслані Шрамом примати та заганяють його в тупик, як гієни Сімбу в Королі Леві. В останній момент героя рятує не Муфаса, звичайно, а той же Суко, скинувши на прибічників Шрама каміння. Міні-Конг допомагає дістатися пораненому герою до місця проживання Іві, де знаходилась і наша команда з поверхні, включно з Джею, яку, очевидно, і відчув Конг, саме тому знав, куди йти. Один з виживших під камінням приматів, прослідкувавши за дуетом Конгів, помічає у поселенні Іві проходи на поверхню землі і поспішає сповістити це своєму володарю. Побачивши наслідки обмороження руки у Конга, Трепер вирішує допомогти примату, використавши ранній прототип відміненого проекту «Гігант» механізованих частин тіла для підсилення Конга, створених монархом. Виявляється, саме необхідна металева права рука, точніше рукавиця, знаходиться зовсім недалеко на зруйнованій раніше базі монарху. Поки Конг із задоволенням приймає апгрейд, еволюціонує і Годзілла, отримавши й своєрідний Барбі-мод. За час реабілітації Конга Суко встигає помітити, що до поселення прямує Шрам зі своїм військом, а також Шима. Дізнавшись про це, Конгу не лишається іншого вибору, як просити про допомогу Годзіллу, тому примат відправляється на поверхню, аби привести ящера у порожнисту землю і не дати злу вийти на поверхню. Два титульні монстри опиняються в Каїрі, в Єгипті, де Годзілла, недовго думаючи, атакує мавпу. До речі, багато хто ставив питання, чому вони знову б'ються, якщо у попередньому фільмі розійшлися миром. Тут все дуже просто. Вони розійшлися на умовах того, що Годзілла контролює землю, а Конг живе собі в порожнистій землі і не буде пхати носа на поверхню. Примат порушив правило, тому справедливо нарвався на і так розгніваного Годзі. Тож, битва в Єгипті, на мою скромну думку, є найкращою у фільмі. Видовищний, ефектний та в якійсь мірі навіть забавний бій ще раз доводить перевагу ящера над мавпою, який, звичайно, притискає Конга до землі, готуючись завдати фаталіті своїм ядерним променем. Але традиційно в останній момент з'являється хтось, хто рятує героя, а саме Мотра, яка змушує титанів об'єднатися. Джия виконала свою роль обраної та зуміла відродити метелика буквально з нічого. Шкода, що творці забули про яйце Мотри, показане в титрах Короля монстрів. До слова, першочергово роль Мотри мав виконати новий титан Фосфера, який був у фільмі на тестових показах. Ходять чутки, що публіка негативно сприйняла таке рішення і його було замінено на вже знайомого і всіма любимого метелика. Однак сам Вінгард заперечував цю ностальгічну причину і пояснював заміну титанів тим, що просто в момент виробництва у студії не було прав на використання Мотри, тому була створена Фосфера. А вже на постпродакшені, отримавши дозвіл Тохо, студія замінила новоствореного титана на метелика, який і був запланований від самого початку. Кому вірити, обирайте самі. Повертаємось до сюжету. Шрам та інші антигерої прибувають до поселення Іві та збираються проникнути на поверхню. Однак з'являються Годзілла та Конг і починається фінальне протистояння добра та зла. Згодом до наших героїв приєднуються Мотра разом із Суко, які беруть на себе плем'я Шрама, у той час коли головні персони б'ються одне проти одного. Родзинки до битви у поселенні додає утворене антигравітаційне поле, що змушує героїв вияснити відносини немов нерухомості. Незабаром долею випадку, а точніше сценариста, Годзілла, Конг, Шимо і Шрам через один з порталів потрапляють на поверхню землі у Ріо-де-Жанейро, де Шрам, напрочуд задоволений, що може поричати на маленьких людей, змушує Шимо розпочати створювати новий льодовиковий період.
Звичайно, їм заважають наші герої та починають битву 2 на 2. Битва класна, нічого не сказати. Особливо потішило, що на відміну від фінальної битви проти Мехагодзіли у попередньому фільмі, тут Годзілу не обділили. Можна сказати навіть, що він зробив найбільший вклад. Він відібрав у Шрама його батіг та вибив з нього кристал, після чого Суко зміг його знищити сокирою Конга. А також ящер свого роду наказав Шиму, яка позбавилась контролю недокороля, заморозити останнього, після чого вже Конг завершив справу, розбивши вже крижану статую Шрама. Happy end. Джия сповіщає доктор Ендрюс, що вона не хоче залишатись з племенем Іві, а її дім там, де вони разом. Мотра своєю павутиною закриває виходи на поверхню, Годзіла знову мощується на відпочинок в Колізеї, а Конг, Суко та Шимо повертаються до залишених вже не поневолених мавп, очевидно, де королем стає вже Конг. Кінг-Конг. Нова імперія, як і попередник, успішно показала себе з касової точки зору, а також в оцінках глядачів. Бали на провідних сайтах коливаються в межах 7-8. У критиків, правда, оцінки дещо нижчі. При найменшому бюджеті серед фільмів Монстрверс у 135 мільйонів фільм зумів стати найкасовішим у франшизі, зібравши більш ніж 570. Відразу скажу, що фільм мені сподобався. І в значній мірі через те, що у мене не було завищених очікувань, як, скажімо, перед Годзілою проти Конга. Я знав, чого чекати від цього фільму, яким він швидше за все буде, і він мене не розчарував. Тож, Нова імперія – це фільм про монстрів. Крапка. Вони тут головні актори, і за ними цікаво спостерігати. Люди ж просто фікція. В певні моменти озвучують, що до чого, пояснюють, що це за титан, що то за титан, чому той злий, а цей не дуже, і місцями доволі вдало жартують. За гумор тут в основному відповідають Трепер та Берні, і їх дует насправді дуже добре працює. Деколи здавалося, що хімія між їх персонажами значно вдаліша, ніж між тим же Трепером і доктором Ейлін, натяк про стосунки у минулому яких був озвучений у самому фільмі. Та багато кумедних моментів пов'язано з самими титанами. Загалом фільм доволі веселий та знятий в кращих традиціях бойовиків 80-х та тохівських фільмів з Годзілою епохи Сьова. Він не намагається грати в серйозність чи тим більш драму, а продає саме те, чим є насправді. Це веселий атракціон, який не дасть вам засумувати ні на хвилину. Деколи складалось враження, що драйву та екшена навіть трохи забагато. Окремий респект творцям за те, що примудрилися зняти це все всього за 135 мільйонів. Попри всю так звану попкорновість, у новій імперії присутня й емоційна складова. І тут знову ж таки людська сторона значно слабша. Якщо у гомосапіенсів за це відповідають стосунки доктора Елін та її прийомною дочкою Джиєю, проблема адаптації останньої у новому суспільстві та пошук свого місця, то по-справжньому цікавою, добре прописаною і втіленою сюжетною аркою розвитку характерів є відносини Конга і Суко.
Шлях, який вони обоє проходять, поступово змінюючись та розкриваючи в собі нові риси, особливо Міні-Конг, направду дуже якісно втілено у фільмі. Також окремо хотілося б поговорити про відсилки у фільмі, адже їх тут просто дуже багато. Практично з перших же ж кадрів можна помітити схожість з класичним мультфільмом «Король Лев», відсилок до якого і буде найбільше в Новій імперії. Це як вартові собаки біжать за Конгом, нагадуючи подібний епізод, коли гієни бігли за Сімбою. Далі, коли Конг кидає колоду в прірву, очевидно відсилаючи до класичних епізодів фільмів про Кінг-Конга. У Берні серед тем подкастів можна побачити такі назви, як «Планета Ікс на горизонті», що очевидно відсилає до фільму Toho «Годзілла. Фінальні війни», де був Монстр Ікс. А також «Острів монстрів. Факт чи фікція», що так само натякає на «Острів монстрів». Також у Берні можна помітити плакат, який нам показували ще в першому фільмі «Годзілла» 2014 року. Слід Годзілли у Франції відсилає до схожого моменту у фільмі Роланда Емеріха «Годзілла» 1998 року. Що ж, знову повертаємось до відсилок на «Король Лев». Суко відхиляє листя та показує Конгу територію, як це робив Рафікі. Звичайно, саме ім'я головного антигероя – Король Шрам. Камера перед появою Шимо фіксує Конга так само, як це було з Сімбою. Шрам з Нової імперії посилає мавп за Конгом, так як це зробив Шрам з Короля Лева за Сімбою. Стрибок Годзілли з гори дуже нагадує стрибок Зілли у фільмі 1998 року. Під час битви в Єгипті Конг тягне за хвіст Годзіллу, відсилаючи до класичного фільму «Кінг-Конг проти Годзілли». Що ж, ставши найуспішнішим фільмом Монстрверс та отримавши загалом позитивні відгуки, «Годзілла та Конг. Нова імперія» дав зелене світло на продовження франшизи. Вже оголошено, що робота почалася над шостим фільмом, у виробництві знаходиться також другий сезон «Монарху. Спадок монстрів», а також плануються два поки що невідомі проєкти. Та про це поговоримо у наступних відео. Тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримайте мене по можливості на Buymeacoffe. Слава Україні!